Це може бути якась ситуація, в яку людина стабільно повертається. Наприклад, людина може стабільно жити в боргах. От є людинка, яка не може вискочити з стану кредиту. Да? Тобто хай у неї там буде бабки мінус. Вона постійно в мінусі. І вона вроді виходить в плюс, вона вроді би красавець, вона тут там, типу, все, я з баблом, я отримав зарплату, я молодець, но мені хочеться новий телефон, мені хочеться сушиків поїсти, ще чогось. І вона з цього стану летить сюди.
Це може бути ситуації в стосунках, в особистому житті. Наприклад, е, дуже часто зустрічається повторювана ситуація, коли е, людина будь-якої статі постійно потрапляє в стосунки, де їх більше двох людей. Тобто хтось комусь зраджує, у когось ще є якісь там стосунки на стороні, і або ця людина сама такі стосунки собі заводить, або попадає в ситуацію, де партнер чи партнерка зраджують. І отак воно постійно-постійно крутиться, що їх там більше двох постійно.